Всім привіт! 27 чи 28. Я вже не пам'ятаю, яке зараз число. А під заплавою ще є квіти. Ви тільки подивіться. Ви тільки подивіться, що тут відбувається. Квіти всі шевеляться. Всі квіти шевеляться. Я сподіваюся, що камера передає це чудо. Але ще більше чудо відчуваєш, коли бачиш і починаєш розуміти, що тут немає жодної бджоли. На цій галявині працюють мухи. Оце все, що здається бджолами, це все мухи. Я щойно побачив майбутнє нашої природи. Замість бджіл мухи, які не попадають ніяким чином під потраву наших аграріїв і розмножуються в неймовірних кількостях. Але самі ці мухи, ну і не тільки ці, а і багато інших комах є фактором зникнення бджіл. Тому що вони не труяться фермерами і є фактором розмноження шершнів. Неймовірної кількості шершнів, такої самої, як неймовірної кількості ось цих мух. Дійсно, якщо будете дуже уважно роздивлятися відео, яке я знімаю, тут є комахи, які хочеш, 99% це мухи, дзищалки, але жодної бджоли ви не побачите. Не побачите жодної бджоли. Тому що кількість бджіл зараз в заплаві строго регламентована кількістю шершнів та ос, які просто-напросто їх вибивають звідси. Остання квітуча галявина в заплаві. І все тому, що тут колись жили люди. Ну, звісно, ще метелики радують око інколи. Останні метелики. Незабаром похолодання. Ну, в жовтні це <laughs> звичайна річ. Так, болото, осока.
Квіти шевеляться не від вітру, а від мух. І хтось каже, та які люди? Ти що, здурів? Звідки тут взялися люди? Опана! Перша бджола. Перша бджола. Я її все-таки побачив. Я помилився, тут є бджоли. Хоч і в порівнянні з мухами бджіл набагато, набагато, набагато порядків менше. Так ось, <laughs> в заплаві ось таке яблуні ростуть. Я не знаю, що люди робили в болоті, але свого часу тут стояли хатки. І досі ростуть здичавілі садки. Зараз у лісі завершуються обльоти і, можливо, завершується нашестя шершнів. Після першого приморозку матки будуть шукати місця зимовки. А поки самці активні, трутні шершні активні так само, як і неспаровані матки. До речі, ви помітили, наскільки стало менше пташок? Не тільки в містах, в селах, на полях, а навіть просто в лісах. Адже лісові пташки теж не захищені від мандрівки через поля і навіть деякі намагаються там полювати. І якщо немає пташок, а багато комах, екологічну нішу хижака займають шершні. Я в цьому лісі не знаю ні одного більш-менш об'ємного дупла, щоб у них не поселилися шершні. Хоча декілька років тому ще була хоч якась надія, що тут будуть жити бджоли. Але ні. Тут живуть шершні. Матки вже давно нема, але вирощування розплоду, який становить маток молодих цьогорічних і трутнів, продовжується.